Мої вітання, друзі. Це п'ятий канал в цій порі. Я хочу, щоб ви лишалися біля екранів, не йшли далеко, адже час допомоги на нашому каналі. Ні, ми зараз не будемо говорити про бійців АТО, ми не будемо говорити про сім'ї переселенців, ми будемо говорити про тих, хто завжди, завжди, незалежно від того, що відбувається в нашій країні, потребує нашої з вами допомоги. І поруч зі мною Наталя Колокольцева, це координатор соціальної мережі «detdom.info». Наталю, традиційно привіт. Рада бачити.
Доброго ранку.
Розповідайте, хто у нас сьогодні, кому будемо допомагати.
Сьогодні у нас хлопець Дмитро, випускник Градизької школи-інтернату, це Полтавська область, йому 19 років.
Так.
З 6 років хлопець не знає своїх батьків, має зараз шефа, гарна новина, який, звичайно, його підтримує, хоча живе за кордоном. Тобто постійно, на жаль, не може з ним зустрічатися, але Дмитро в своїх розповідях завжди згадує про шефа і як важлива для нього його підтримка. На жаль, дуже погано з зором у хлопця. На одному оці мінус 12 взагалі стан зору, на другому трошки краще. Вчиться він зараз на слюсаря, але, на жаль, його зір не дасть йому подальшому можливості працювати по спеціальності. Це перше, а по-друге, що має косоокість, навіть косметологічна така проблематика. Ну і зараз одна із клінік, на щастя, зробила йому одне з операційних втручань безкоштовно. Ми їм дуже дякуємо за це. Для подальшого лікування, тобто для зміни кришталика, для самої проведення цієї операції, для виплестення косоокості потрібно близько 36 тисяч гривень для цього проведення. Тому от звертаємося.
Давайте розкажу, що, власне, які гроші на що підуть. Друзі, 23 січня, дійсно, як зазначила Наталя, хлопцеві було проведено операцію, було усунено проблему відшарування сітківки на обох очах. Власне, щодо 36 тисяч гривень. Наталя, я розшифрую, з вашого дозволу.
Так, звичайно.
Рефракційна заміна кришталика лівого ока. 18 тисяч, та, наскільки я розумію. Плюс ціна кришталика, плюс проведення операції в сумі 22 тисячі гривень. Виправлення косоокості 7 тисяч гривень, відновлення зору правого ока 7 тисяч гривень. Розкажіть трохи про цього хлопця. Який він?
Взагалі він дуже позитивний. Я сподіваюся, що ми побачимо його на екранах. Дуже позитивний хлопець, хоче вступати до вузу, навчатися на юриста після закінчення ПТУ. Теж сподіваємося, що в нього все вийде, тому що відчувається, що він досить наполегливий, знову ж таки, є підтримка у нього, цього хлопця.
Так.
Має родину, 6 дітей взагалі в сім'ї. На жаль, спілкується з деякими своїми братами-сестрами тільки в соціальних мережах.
А як же батьки?
Позбавлені батьківських прав, з 6 років він з ними не спілкується.
Ясно.
Тобто живе зараз в гуртожитку, тобто підтримки, от крім спільноти і крім шефа свого, крім нас з вами, він, на жаль, просто не має, цей хлопець.
Тобто інтернат був з 6 років.
Але оптимізму не полишає. І він дійсно, от я хочу передати мої відчуття від спілкування з ним, він дуже позитивний, дуже такий цілеспрямований хлопець. Тому ми от так от щиро і просимо про допомогу для нього, тому що дійсно для хлопця з таким зором в подальшому буде дуже складно, тим більше, якщо не проводити лікування, воно буде погіршуватися, це зрозуміло. Тому зараз якраз саме той час, коли ми можемо виправити йому зір, і це, я впевнена, дуже багато буде значити для його подальшого життя.
Безумовно, фактично це зробить його долю, можливо, навіть так.
Так, так.
Друзі, від нас з вами залежить доля людини, яка прагне операції для того, щоб нормально жити, нормально працювати, вчитися наразі. Та? Нагадаю, друзі, detdom.info – це ті люди, з якими ми працюємо вже не вперше. І зараз на ваших екранах з'явиться адреса, за якою ви зможете звернутися і так само допомогти цьому хлопцю. Наталь, дякую, що до нас прийшли.
Дякую.
Наталка Колокольцева, координатор мережі detdom.info, сьогодні в нас в гостях. Я вас дуже прошу, допоможіть. Це так просто. Генеральний спонсор ранку ВОК, найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОК.